Недавно депутатка з трибуни зачитала листа, якого з фронту Маруся написала. Везем чиюсь дитину, мабуть, не довезем, а ворог б'є у спину, бо вже назад повзем. Нам треба сотні танків, нема де їх узять, і дрони вкрили небо, вже килимом бомблять. Проте людей збирає уперто ТЦК, в окопи посилають набір для шашлика, а влада та, що зверху, на армію плює і мляво допомогу військовим надає. А сотні вбитих хлопців під листям десь лежать, бо осінь вже на носі, почався листопад. Невже ця депутатка дізналась раз, що в нас військова свита виконує наказ, який Верховна Рада щоразу віддає, коли законне право виконує своє?